Чому у вас виникає безсоння? Безсоння – це про розум, який не може замовкнути. Вдень ми живемо в ритмі постійних задач, рішень, дедлайнів, стресу. Ми щось аналізуємо, плануємо, хвилюємось, намагаємося усе тримати під контролем. І коли настає ніч, тіло вже хоче відпочивати, хоче спокою, а розум продовжує працювати. Він крутить у голові ті самі історії, повертається до невирішених розмов, до страхів, до планів, наче намагається знайти відповіді і завершити задачі, які не завершив вдень. І ось тут починається боротьба. Ти хочеш заснути, а розум хоче думати. Він за день накопичує стільки шуму, і коли ти хочеш заснути, він продовжує працювати, і це вже звичка. Він просто не знає, як вимкнутися. Отже, медитація, яку пропонує майстер Ошо, це м'який і дуже ефективний спосіб перезавантажити себе перед сном. п'ятнадцять хвилин тарабарщини, безглуздих звуків і дитячого лепіту допомагають розірвати цей нескінченний потік думок. Наприклад, отаким чином, коли ми дозволяємо собі говорити без змісту, розум втрачає контроль, його шаблони ламаються і натомість приходить легкість і тиша. Це ніби генеральне прибирання в голові перед сном. Ти просто викидаєш увесь е, розумовий шум, і тіло саме занурюється у відпочинок. І так, п'ятнадцять хвилин говори мовою тарабарщини. При цьому будь у цьому дуже пристрасним, ніби ти, ніби від цього залежить все твоє життя. Так, ти несеш нісенітницю, але роби це з повною віддачею, підключаючи рух тілом, гримаси лицем. п'ятнадцять хвилин такої тарабарщини і лягаєш спати. Спробуй і напиши під постом про свої відчуття. Якщо хочеш додати медитацію в своє життя і почати практикувати на регулярній основі, приєднуйся до школи майстрів духовних практик Тетяни Гринчук. Пиши в директ школа, ми з тобою зустрінемося в зумі і я розповім деталі.